Чого немає в США, але є в Україні, і я сумую за цим. Перше, це, звісно, спілкуватися рідною мовою. Не думати, як правильно сказати, а просто, не штурмуючи голову, спілкуватись. Друге і банальне – це бачити рідних і друзів. І в кращому випадку не раз на рік чи два роки, а коли захочеться. Я за останні шість років зрозуміла, що з цим мені миритись найважче. Також домашня їжа та продукти. Переїхала з України я ще підлітком, по суті, і багато перебирала їжу. Я любила суші, Макдональдс і все таке. А коли вже виросла, вподобання повернулися до початкових налаштувань. І тут теж є магазини з українськими товарами, але, як зазвичай, вони дорожчі, ніж місцеві продукти. Ну і, звісно, асортимент не зрівняється з домом. Ще не знаю чому, але із побутового мені згадались базарчики та ринки, там, де свіжа зелень, овочі, фрукти, і від цього прям віє спогадами з дитинства. І ось такий в мене вийшов список. Я сподіваюся, вам сподобалось таке відео. Обов'язково підписуйтесь, і в мене тут все про життя в США. Я буду дуже рада вашим підпискам.